Якщо ви ще досі не готували кабачки за таким рецептом, я вам раджу спробувати. Дуже смачно, пікантно, а головне швидко у приготуванні. Отже, беремо кабачок, миємо та нарізаємо будь-якими шматочками. Далі розігріваємо сковорідку, вливаємо трішки олії та обсмажуємо на великому вогні наші кабачки до рум'яної скоринки. Далі готуємо соус. Столова ложка меду, по чайній ложці приправ часнику та паприки, столова ложка гірчиці та 5 столових ложок соєвого соусу, перець за смаком. Кабачки обов'язково пильнуємо, щоб не підгоріли. Ось так вони вже зм'якли, виливаємо у них наш підготовлений соус та тушкуємо, зменшуючи вогонь на протязі 5 хвилин. Можна накрити кришкою та дати йому добре настоятися, та можна подавати. Дуже смачно як в гарячому вигляді, так і в холодному. За бажанням можна посипати ще кунжутом, і він в цій страві додає свого пікантного вигляду.